Чудеса світу з гри «Цивілізація» Сіда Мейера, які вже освітлював Промінь Минулого, мали різне призначення. Це були захисні споруди, гробниці, храми або, наприклад, ціле місто. Але всі вони були спорудами, які тим чи іншим заслужили бути відзначеними як чудо світу. Сьогоднішнє чудо відображає щось більше, ніж просто споруду. Воно відображає людину, але не конкретну, а скоріше цілу професію, а також ритуал, який відбувався за участі цієї людини. Ну і звісно будівлю, де відбувався цей ритуал. Вітаю всіх на каналі Промінь Минулого, канал про ігри та історію. Це відео з циклу розповідей про чудеса з гри «Цивілізація», де ми розбираємо історію чуда, а також бонуси та вплив, яке воно дає в грі. Сьогодні поговоримо про Оракул, але давайте по порядку. У давніх греків релігія була невіддільною від повсякденного життя. Греки не просто вірили в богів, а й вважали, що ті постійно втручаються у людські справи. Кожне місто мало головне святилище та особливого бога-покровителя. Боги не тільки були покровителями міст, а й пояснювали явища природи, визначали закони суспільства тощо. Але як почути богів або розтлумачити знаки, які, як вважалося, вони подають людям? Саме від цієї потреби виникли оракули. Саме слово «оракул» виникло з латинської і означає жерця, який пророкує майбутнє від імені божества. Також оракулом називалося священне місце, де відбувалося пророкування, і саме пророцтво. Греки, римляни, єгиптяни та інші стародавні народи користувалися послугами жерців-оракулів, вірячи, що вони мають зв'язок з богами. Зазвичай оракулу повідомлялося питання, з яким він звертався до божества. Відповідь божества оракул шукав у явищах природи, власних снах чи галюцинаціях або якихось інших діях. Далі почуте або побачене оракулом тлумачилось і повідомлялось прохачам. Наприклад, у Додоні волю богів визначали за шелестом листя священного дуба і дзюрчанням струмка, в Делосі за листям лавра. В Олімпії відповідь бога шукали у формі й кольорі нутрощів принесених в жертву тварин та горінні підношень. В давньому Китаї, передусім за династії Шань, оракули користувалися кістками і вогнем для ворожінь. Оракул звертався до божеств з питанням про майбутню погоду, врожай або долю прохача, видряпуючи їх на кістках, найчастіше лопатках биків чи панцирах черепах. Після цього розжарений залізний штир притискався до кістки, і вона розтріскувалася. Утворені тріщини тлумачилися як ієрогліфи і відповідь божества. Юдейські первосвященники користувалися спеціальними каменями. Ставлячи питання, первосвященник кидав камені та випалі символи тлумачив як повідомлення від Бога. В грецькому місті Лівадія взагалі розігрували спеціальне дійство. Прохачів попередньо омивали і мастили оліями тринадцятирічні хлопчики. Жерці проводили їх до джерел забуття і пам'яті, щоб прохач забув все, що могло його відволікати, але пам'ятав повідомлення божества. Після цього людину одягали в ритуальні пов'язки й взуття та вели до отвору на горі, обнесеного мармуровою стіною. За переказами, невідома сила забирала прохача в глибини землі, де насилала видіння про майбутню долю, а потім викидала на поверхню. Насправді ж самі жерці влаштовували жахаюче видовище, завдяки чому оракул мав славу і постійних відвідувачів. Жерці розпитували прибулого про побачене і вели у святилище доброго демона і доброго щастя, де той міг оговтатися.
Попри всю міфічність та сакральність місця або дійства, суть оракула зводилась до окремої людини – жерця-віщуна або жриці-віщунки, бо переважно цю роль виконували саме жінки. А тому і тлумачення та пророцтво, особливо політичного напрямку, бо до оракулів зверталися не лише приватні особи, а й правителі міст та держав, могли бути піддані впливу особистості жерця. Наприклад, відомі випадки, коли підтримка одного чи іншого грецького поліса піддавалась критики з боку прогресивних громадських діячів та мислителів. У міфології часто описувалося, що пророкованої оракулом долі неможливо уникнути. До речі, згідно міфології, початково оракул належав Геї та охоронявся драконом Піфоном, через що саме місце називалося Піфо, що з грецької має значення піддавати гниттю. Першою пророчицею Геї була гірська німфа Дафна. Від Геї її дочка Феміда отримала дельфійського оракула, якого передала сестрі Фебі, а остання – онуку Аполлону, який, навчившись мистецтву прорікання у Пана, грецького бога лісів та пастухів, прибув у Дельфи, де вбив дракона Піфона і заволодів оракулом. Після поразки дракона Аполлон зібрав його попіл у саркофаг і встановив траурні піфійські ігри на честь Піфона. Потім Аполлон вирушив шукати жерців для свого храму. У морі він побачив корабель, який йшов з Кноса. Обернувшись дельфіном, він силою своїх чарів привів корабель у Крісу, де відкрився морякам і розповів про їх призначення. У Крісі моряки спорудили жертовник Аполлону, і він був названий Дельфійським, на честь образу, в якому Аполлон їм з'явився. З Кріси моряки вирушили до Парнасу, де стали першими жерцями храму Аполлона. Бджоли принесли з країни Гіпербореїв храм з воску, і усі наступні храми споруджувалися за його зразком. Святилищ оракула було декілька, які змінювали одне одного. Перше святилище було зроблене з бджолиного воску і пір'я, друге сплетене з листя папороті, третє з лаврових гілок, четверте бог Гефест виготовив з бронзи і прикрасив дах золотими співочими птахами. Це святилище провалилося під землю, а п'яте, побудоване з обтесаного каменю, було пошкоджене при пожежі у чотириста вісімдесят дев'ятому році до нашої ери. На його місці було побудовано останнє святилище. Саме Дельфійський оракул був найславетнішим в стародавній Греції, і присвячений він був, як і більшість інших, Аполлонові, одному з олімпійських богів, покровителю музики, віщування і лікування. Розташовувався Дельфійський оракул біля підніжжя двох скель Федріат, Парнаського пасма. За легендою, пастух помітив дивну поведінку своїх кіз, коли вони наблизилися до щілини, з якої піднімався пар. Пастух пішов на те місце і почав пророкувати. Коли новина про це поширилася, багато інших приходили на це місце, щоб також пророкувати. Але часто під час свого трансу вони стрибали в щілину та зникали. Тому було вирішено призначити жінку, яка пророкуватиме за всіх, і для неї було побудовано триніжок, щоб захистити її. Жінку, що пророкувала, називали Піфією. Піфія впадала в транс під впливом парів, що виходили з отвору внутрішнього святилища оракула. Вона сиділа на вершині високого позолоченого триніжка, що стояв над отвором.
За легендою, першою піфією була Фемоноя, дочка Аполлона. У давнину Піфія була незайманою дівчиною, але після того, як Ехекрат, військовий офіцер з Фессалії, викрав і зґвалтував молоду та прекрасну Піфію наприкінці третього століття до нашої ери, дельфійці видали закон, за яким Піфією обирали жінку старше за п'ятдесят років, яка одягалася та носила прикраси, щоб бути схожою на молоду дівчину. Обирали Піфію, яка працювала довічно, з гільдії жриць храму, де усі жінки були уродженками Дельф і повинні були вести тверезий спосіб життя та мати добру репутацію. Хоча деякі з них були одружені, після прийняття своєї ролі піфії жриці припиняли всі сімейні обов'язки, шлюбні стосунки та індивідуальну ідентичність. У період розквіту оракула Піфія, можливо, була обраною з впливової родини, добре освіченою в географії, політиці, історії, філософії та мистецтві. Однак у пізніші періоди на роль Піфії могла бути обрана і неосвічена селянка. Робота жриці, а тим більше Піфії, була шанованою кар'єрою для грецьких жінок. Жриці користувалися багатьма свободами та винагородами за своє соціальне становище, такими як звільнення від оподаткування, право володіти власністю та відвідувати публічні заходи, мати зарплату та житло, та інші. Хоча й робота Піфії могла бути досить непростою, сеанси були настільки виснажливими, що інколи жриця була схожа на бігуна після перегонів. У періоди популярності оракула одразу три жінки служили Піфією, дві по черзі пророкували, а ще одна залишалася в запасі, а звернутись до жриці можна було лише один день місяця. Також раз на місяць Піфія проходила обряд очищення, щоб церемоніально підготуватись до спілкування з божествами. Обряд включав піст, купання в кастальському джерелі та пиття води з джерела Касотіс, де за повір'ям жила Наяда, німфа джерел, річок та озер. Працювала Піфія в храмі Аполлона, який розташовувався на території цілого комплексу в Дельфах. Весь комплекс оточувала огорожа. Вхід до комплексу відкривав священний шлях, який, звиваючись вгору, минав невеликі будівлі та різні пам'ятники, зрештою досягаючи храму Аполлона і продовжуючись до стадіону на вершині, де проходили піфійські ігри. Храм був збудований з каменя туфу, маючи мармурове облицювання та являв собою прямокутну будівлю розмірами приблизно двадцять два на п'ятдесят вісім метрів. З усіх сторін був обнесений восьмиметровою колонадою, маючи по шість колон по вузьких фасадах та по п'ятнадцять колон побічних. На східному фронтоні була зображена сцена появи Аполлона, прихід бога в Дельфи у супроводі своєї сестри Артеміди і своєї матері Лети. На західному фронтоні сцена гігантомахії, боротьби олімпійських богів з гігантами. Внутрішнє приміщення складалося з целли, великого залу, де мандрівник або паломники, які бажали порадитися з Піфією, чекали на відповідь, адетону, кімнати Піфії, та опістодому, невеликої задньої кімнати храму. У адетоні, на тринозі, поставленої над вузьким отвором у підземелля, сиділа знаменита Піфія, яка робила свої передбачення. Доступ сюди мали тільки жерці для пояснення слів оракула. На стінах храму були викарбувані вислови семи мудреців, один з яких був «Пізнай себе». Всередині храму також розташовувались статуя Аполлона та Омфал, знаменитий пуп землі.
За легендою, Зевс випустив одночасно зі сходу і заходу двох орлів, які зустрілися в Дельфах, де на місці їхньої зустрічі встановили камінь – омфал, предмет, який для стародавніх греків відображав центр їхнього світу. Пророцтво від оракула можна було отримувати протягом дев'яти найтепліших місяців кожного року. Кажуть, що в зимові місяці Аполлон залишав свій храм, а його місце займав його божественний зведений брат Діоніс, чия гробниця також знаходилася в храмі. В триста сімдесят третьому році до нашої ери землетрус знищив архаїчний храм і святилище повторно звернулося до загальногрецької допомоги для його відновлення. Перебудований у триста тридцятому році до нашої ери храм мав практично ті самі ж розміри. Саме цьому храму належать руїни, які збереглися до цих пір. Занепад розпочався з римською окупацією в першому столітті до нашої ери і тривав до третього століття нашої ери. У цей період оракул, хоча й користувався повагою, поступово втрачав престиж і відвідувачів. У триста дев'яностому році нашої ери християнський римський імператор Феодосій Перший заборонив участь в язичницьких культах і закрив інші храми. Саме тоді був зруйнований храм і більшість статуй. У п'ятому столітті Дельф став резиденцією християнського архієпископства. З залишків храму та інших будівель було побудовано церкви, базиліка та інші релігійні споруди. У вісімнадцятому столітті вчені почали сумніватися в точному місці розташування знаменитого святилища Аполлона. Стародавні тексти дали деякі підказки, але знайти будь-які його сліди було майже неможливо, доки випадкове відкриття не призвело до систематичних досліджень та розкопок, які зрештою відкрили світові руїни храму Аполлона та інших споруд комплексу. Сьогодні територія Дельфійського оракула є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Туристи можуть оглянути руїни храму Аполлона, місця, де проводилися пророцтва, священної дороги, якою паломники підіймались до храму, театру та стадіону, де проводилися піфійські ігри. Поруч із руїнами розташований сучасний музей, де зберігаються всі знахідки, виявлені під час розкопок. Хоча істинна сакральна сила Дельфійського оракула залежала здебільшого від однієї людини, Піфії, його популярність і авторитет трималися на вірі в те, що ці слова є справжнім голосом бога Аполлона. Якби пророцтва не справджувалися, принаймні на думку тих, хто їх отримував, паломництво до Дельф швидко б припинилося. Відповіді оракула були важливими порадами, хоча й давалися часто у загадковій або двозначній формі. Це давало можливість завжди бути правим і водночас змушувало царів і міста держав звертатися до оракула, щоб отримувати благословення або попередження перед важливими подіями. З класичних часів збереглося більше п'ятисот записів відповідей Дельфійського оракула, з яких можна виділити три найвідоміші пророцтва. Одне з них було дано у відповідь на запит царя Лідії, Креза. Лідія, відома своїми багатствами, межувала з Перською імперією по річці Галіс. Крез запитав, чи варто йому йти війною проти могутніх персів, на що отримав відповідь: якщо Крез перейде річку Галіс, він знищить велику імперію. Крез, упевнений у перемозі, перейшов річку і розпочав війну. Однак імперією, яка була знищена, виявилася його власна лідійська держава. Пророцтво було правдивим, але його тлумачення призвело до катастрофи.
У чотириста вісімдесятому році до нашої ери, коли перська армія Ксеркса наступала на Грецію, афіняни запитали оракула, як їм захиститися, але у відповідь отримали передбачення про повне знищення. Після повторного запиту Піфія дала нове пророцтво, що Афіни будуть врятовані лише дерев'яними стінами. Більшість афінян вирішили, що мова йде про огорожу Акрополя. Однак державний діяч Фемістокл переконав містян, що дерев'яні стіни – це військовий флот. Афіняни евакуювали місто і розгромили перський флот у битві при Саламіні, врятувавши Грецію. Були такі ж пророцтва, які стосувалися визначних постатей в історії Греції. Наприклад, Херефронт, друг Сократа, спитав оракула, чи є хтось мудріший за Сократа. Оракул відповів, що немає людини мудрішої за Сократа. Сократ, який вважав себе невігласом, сприйняв це пророцтво як виклик. Він почав розпитувати найвідоміших людей Афін і дійшов висновку, що його мудрість полягає лише в тому, що він знає, що він нічого не знає. Це стало основою його філософського методу. Попри те, що для греків дар Піфії був безумовно божественним, протягом століть не припинялися спроби знайти раціональне та наукове пояснення її стану. Античні автори, зокрема філософ і жрець Дельф Плутарх, свідчили, що оракульна сила Піфії, ймовірно, була пов'язана з випарами, що підіймалися з розлому під храмом Аполлона. Часто висловлювалося припущення, що ці випари могли бути галюциногенними газами, такими як етилен. Втім, під час масштабних археологічних розкопок, розпочатих у тисяча вісімсот дев'яносто другому році, на місці храму не було знайдено жодної тріщини чи явних ознак виходу парів. Оракул є в усіх без виключення версіях Циви. В трійці оракул стає доступним з відкриттям містицизму. Окрім плюс чотири культури вхід, він подвоює бонус від храмів по всій імперії, після чого вони робитимуть в місті двох громадян задоволеними замість одного. Бонус оракула перестане працювати з відкриттям теології. Як на мене, бонус досить прикольний, тому що глобально підвищує рівень задоволеності громадян вашої імперії. Щоправда, діятиме цей бонус не дуже довго. В четвірці оракул відкривається з технологією духовенства. Окрім плюс вісім культури та плюс два очка великого пророка вхід, ви отримуєте одну технологію задарма. Досить потужний бонус. Багато культури та очки великого пророка – це вже непогано, та й ще отримуємо технологію безкоштовно. А з тим, як в четвірці можна відкривати нові технології, робить цей бонус дуже привабливим. В п'ятірці оракул можна будувати, відкривши технологію філософія. Він даватиме плюс три культури та плюс одне очко великого вченого в хід, а також надасть будь-яку доступну політику з соціальних інститутів безкоштовно. В принципі, бонус непоганий, бо може пришвидшити закриття, наприклад, традиції або волі. Та й плюс три культури в п'ятірці, де отримати багато культури не так вже й легко, теж непоганий бонус. Але й не сказати, що бонус сильний, залежить, звісно, від ситуації.
В шостій циві оракул стає доступним з відкриттям містицизму, цивіка, який можна прискорити заснуванням пантеону. А після будівництва всі райони міста, які генерують очки великих людей, збільшать генерацію на два очка відповідного типу. Найм великих людей за очки віри буде коштувати на двадцять п'ять відсотків менше. Окрім цього, саме чудо, яке можна побудувати тільки на холмі, буде давати плюс одне очко культури і плюс одне очко віри в хід. Одразу зрозуміло, що бонус досить потужний, якщо ваша імперія генерує багато очок віри. В такому випадку бонус оракулу знадобиться вам для досягнення майже будь-якої перемоги, будь то наукою або туризмом. Також непогано додасть очок великих людей, якщо місто має чи буде мати велику кількість спеціалізованих районів. Дельфійський оракул розташовувався в місті Дельфи на схилах гори Парнас у центральній Греції. Святилище було зруйноване, проте його руїни, які можна побачити і сьогодні, були знайдені під час археологічних розкопок. На цьому все. Я дякую вам, що додивились це відео до кінця, і побачимось у майбутньому.